Голгофський хрест, Ісус там помирає, стікає кров з пробитих ніг і рук, чоло повисло, серце біль стискає, душа страждає від жахливих мук. Останній подих, завмирає тіло, для чого, Отче, ти мене лишив? Уста його тихенько шепотіли, а ворог лиш сміявся і радів. Свою всю лють він виляти старався через запеклих ворогів Христа. І так, як міг, він з нього насміхався, його благаючи зійти з хреста. Але ворожі плани не здійснились, зоря спасіння освітила світ, і переможне слово завершилось, небесне царство нам відкрило вхід. Голгофський хрест став символом спасіння, він і тепер звершає чудеса, дає серцям надію воскресіння і направляє душі в небеса. Пролита кров гріхи людей змиває через прості молитви каяття. Для них блакитне небо відкриває, дає надію вічного життя, а без крові нам прощення немає, немов би скарбом нею дорожу. І коли віра часом знемагає, я до Хреста Голгофського спішу. Амінь.